То, что лично ты делаешь, и есть разжигание вражды между украинцами во время войны. Куда же деваться русскоговорящим гражданам України? Куда деваться русскоговорящим гражданам України? Повторюю, не існує русскоговорящих граждан України. Є росіяни в Україні. Є громадяни України російського етнічного походження. Тож куди діватися россіянам в Україні? Є два шляхи. Перший, найпростіший – зібрати манелі і валити на кляту рашку і там розбудовувати Росію. Але не у нас, не на українській землі. Другий варіант, якого я є прихильник, щоб всі жителі України, всі громадяни України різного етнічного походження, різних культур згуртувались, об'єдналися в єдину міцну монолітну українську націю на основі української мови, української культури. Лише така міцна монолітна українська нація буде здатна розбудувати величну державу українського народу, в якій кожен українець буде жити, мов пан, а не так, як тепер. Зрозуміло, що щоб українізувати, ну, люди різні, комусь для того досить кілька місяців, комусь кілька років, але потрібно це робити. Не почавши українізацію самих себе, процес ніколи не можна закінчити. Потрібно вже закінчувати з тими постійними відмовками. Потрібно вже починати цей процес. Починайте мислити по-українськи, починайте жити інтересами українського народу, переходіть на споживання українського інформаційного продукту, розмовляйте українською з рідними, на роботі, в публічній сфері. Українізуйтесь, панове росіяни, і все у нас буде добре. Слава Україні! Слава величному українському народу!